Доброго дня, дітки! Сьогодні вівторок. Настав час цікавих дослідів. Швидше сюди, юні дослідники. Зараз нам знадобиться вода, герметичний поліетиленовий пакет і бамбукові шпажки. Наливаємо воду в пакет. Закриваємо його і акуратно проштрикуємо шпажкою з одного боку. Ого! Вода не проливається, незважаючи на те, що в пакеті дірки. Спробуємо ще з другого боку проткнути шпажкою. Не протікає. Чому ж так стається? Пакет виготовлений із поліетилену. Це такий еластичний матеріал, який розтягується і звужується. Із-за цього, коли шпажка протикає пакет, матеріал щільно обхвачує шпажку, не оставляючи щілинок, і воді нікуди протікати. Ось і все на сьогодні. Можете цей експеримент повторити разом з батьками. Чекаю вас наступного вівторка. До побачення!